Добрий вечір. Як завжди у цій порі на УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях представник Громадського люстраційного комітету Олександра Дрік. А говорити ми вкотре будемо про люстрацію. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що ж, сьогодні вперше відбулося засідання суду за позовом Громадської ради з питань люстрації до Кабміну стосовно звільнення заступника міністра внутрішніх, внутрішніх справ Василя Паскала. Знаєте, складається враження, що цьому засіданню постійно намагалися завадити, адже ще в квітні почались е, якісь незрозумілі обшуки у представників люстраційного комітету. Чи це так?
Так, абсолютно точно нам намагалися чинити перепони на кожному кроці, тому що, очевидно, це важливий прецедент для суспільства, це важливий, е, важливе рішення для того, щоб розуміти, яким чином відбувається люстрація і яким чином люди можуть на це впливати. Сьогодні, е, власне, суд відмовив у задоволенні позовних вимог, але жодне клопотання Кабінету міністрів або Міністерства внутрішніх справ, або адвоката самого Паскала не було задоволене про те, щоб не розглядати справу, оскільки громадська рада не є юридичною особою. Це дуже важливо. Це дуже важливий прецедент для суспільства загалом, оскільки до сьогодні в таких позовах відмовляли. Тобто суди не відкривали адміністративні провадження, не розглядали справи по суті, і таким чином суспільство взагалі не могло через суд захищати своє право на очищення влади. Тому те, що відбулося сьогодні, це надзвичайно важливо, це тільки початок.
Скажіть, будь ласка, а які підстави до люстрації заступника міністра внутрішніх справ?
Він е, був начальником, е, головою, точніше, е, кримінального відділу е, під час правління Януковича і, і Захарченка. Е, і тому е, безпосередньо він е, мав бути звільнений е, ще під час так званої автоматичної люстрації. Е, але справа в тому, що відбувалися структурні зміни в, в самому Міністерстві внутрішніх справ, і всі ці самостійні структурні підрозділи постійно змінювались. Хтось із них то був самостійним, то не був самостійним. І це дуже важливо для розуміння того, як ем ве ес чинить опір люстрації, тому що за їхньою е, версією в них взагалі немає самостійних структурних підрозділів. Це означає, що всі ті керівники тих багатьох е, е, от, структур всередині Міністерства внутрішніх справ за їхньою версією взагалі не мають бути люстровані.
Це абсолютно некоректна позиція, неправильна. І завдяки от таким рішенням, як сьогодні, і таким судовим процесам, як сьогодні, ми якраз і, і боремося із тим, щоб міністерство не саботувало процес люстрації.
До речі, ось ви казали про те, що були певні клопотання від представників Кабміну, що вони намагалися якось залишити цю справу Паскала без розгляду.
Так.
Чому Кабінет міністрів не виконує закон про очищення влади та заважає люстраторам?
Дивіться, для нас було насправді дуже дивно чути фрази, і це ну, буквально дослівно, що громадська рада з питань люстрації – це ніхто, це дослівно. Це звучало і від представників Міністерства внутрішніх справ, і від самого адвоката Паскала. І прав у них ніяких немає. На що ми сказали, що, по-перше, громадська рада була створена відповідно до закону, а не окремим законом чи там положенням, як це часто буває з громадськими радами.
Закон передбачає те, що не юридичні, як це зараз, не юридична особа може давати позови. Тобто,
В законі це прямо не прописано. Тому для нас, тому я й кажу, що це дуже важливий прецедент, що суд не відмовив у розгляді справи на основі цього клопотання, що громадська рада не є юридичною особою. Тому що право захищати свої інтереси в суді передбачені Конституцією, а це головний закон. І от такі заяви з приводу того, що громадяни – це ніхто, і закон їх не стосується, і вони не можуть захистити свої права, це якраз і є тим твердженням того, що структура не хоче змінюватися, не хоче очищуватися. І тому е, зараз наш процес тільки отримав додаткову підтримку насправді, тому що ми маємо прецедент і в суді також.
що дає оця підтримка і як надалі будете діяти?
По-перше, треба дочекатися рішення суду в ну, повної його версії, це буде через п'ять днів, і подивитися, вивчити, на яких підставах суд, власне, відмовив у задоволенні позовних вимог. По-друге, треба розібратися із тими аргументами, які висувалися під час суду, тому що там було дуже багато. І те, що громадська рада не є юридичною особою, і те, що е, сам секретар громадської ради не, не мав права підписувати цей позов, і те, що е, е, в принципі громадськість не може позиватися, тому що вона не є суб'єктом закону, ну і так далі. Тобто там було дуже багато таких цікавих аргументів, які, з якими треба ще розібратися. Але найголовніше, треба е, підняти публічну дискусію з приводу того, яким чином ем ве ес е, е, тлумачить закон. Це дуже важливо. Як ви знаєте, відповідно до закону, рішення про люстрацію того чи іншого працівника державного органу приймає його керівництво. Якщо керівництво не вважає за потрібним проводити люстраційну перевірку більшості своїх співробітників, значить вона неправильно тлумачить закон.
Очевидно, що ми будемо далі, скоріш за все, ми будемо подавати апеляцію, але треба зрозуміти, яким чином правильно сформулювати її. Ну і це ми зможемо сказати після того, як отримаємо ухвалу суду і обов'язково опублікуємо.
Як взагалі проходить люстраційний процес в Україні? В яких державних установах та регіонах най- найкращі показники, а в яких саме відбувається гальмування?
Ну, ви знаєте, проблеми є і залишаються, в принципі, в усіх органах державної влади. Єдине, що зараз ми вже чітко розуміємо, що найбільші проблеми саме в Міністерстві внутрішніх справ. Тому що окрім Паскала, заступника, окрім того заступника, до речі, який вже був звільнений, є ще дуже багато людей, які незаконно перебувають зараз на посадах, зокрема Олександр Терещук, начальник київської міліції. Він абсолютно точно підпадає під автоматичні критерії, мав бути давно звільнений, але чомусь його до сих пір не звільняють. І більше того, ем ве ес найбільш закрита структура. На всі наші багаточисельні запити ми, якщо отримали відсотків десять відповідей, то це добре, а запитів було кілька сотень. Тобто, більше того, на наші запити приходять дуже часто відписки, і це все дуже затягує час. ем ве ес не реагує на, на розслідування, на, на звернення від громадської ради, від нас, від нашого люстраційного комітету. І, очевидно, проблема, і ви всі, ну, всі, напевно, знають всі ці скандали, які були з вищим керівництвом ем ве ес протягом останніх тижнів. Проблема, очевидно, не в поганих кадрах. Проблема, очевидно, в керівнику, який не зміг навести лад в структурі, змусити її працювати і очистити її лави. Проблема, очевидно, в Авакові. І тому ми абсолютно підтримуємо е, ту постанову, проект постанови про його звільнення, який вже був зареєстрований, і ми будемо вимагати, щоб нинішній міністр внутрішніх справ, який провалив свою роботу, пішов з посади. Тому е, очевидно, що з його е, звільненням дуже багато звільниться і тих людей, яких він зараз е, намагається приховати від закону.
Знаєте, в люстраційному процесі, я гадаю, всіх дуже цікавить питання, як взагалі виглядає процедура звільнення недоторканих. Як це буде? Як це Я маю на увазі тих, хто має зараз недоторканність, тобто суддів або депутатську недоторканність.
Е, що значить недоторканих? Процедура суддів насправді законом не змінюється, додаються лише критерії, за якими суддів можна звільнити. На жаль, за останній рік жоден суддя не був звільнений. Це відбувається тому, що Вища рада юстиції, яка, власне, подає на розгляд Верховної Ради кандидатури суддів на звільнення, не працювала і не працює. Зараз до неї вже призначило тих членів, яких не вистачало для кворуму. Ми сподіваємося, що найближчим часом вона запрацює. І ми будемо бачити конкретні звільнення. Але є інша проблема. Зараз дуже багато тих суддів, які в десятому році призначалися вперше, призначаються безстроково. За них має голосувати Верховна Рада. На жаль, Вища кваліфікаційна комісія суддів непогано виконує свою роботу. І, на жаль, вже відбувається ситуація, що принаймні один суддя, який приймав рішення по Євромайдану, був призначений безстроково. За це проголосували народні депутати, зокрема, майже повним складом Блок Петра Порошенка, фракція його. І оце якраз є показником того, що ні вище керівництво держави, ні ті, ні ті структури, які йому е, певним чином підконтрольні, не хочуть цього очищення. Оце не, насправді наша найбільша зараз проблема. І з цим ми маємо боротися на найвищому рівні.
А в якому контексті може бути ця боротьба? Тобто, як змінити ці прагнення не змінювати структуру?
По-перше, по-перше, тільки публічністю, тільки публічним тиском. Скільки чиновників вже були звільнені виключно завдяки тому, що створювався громадський тиск, стільки ж ми ще можемо звільнити, продовжуючи робити те, що ми робимо. Що ми зараз робимо з суддями? Ми отримали проект постанови про тих суддів, які, яких ще тільки будуть подавати на розгляд Верховної Ради, і вже знайшли там тих, хто приймав рішення по Євромайдану, Автомайдану. Ми зараз робимо цей список, розсилаємо його на всі ЗМІ, просимо всі ЗМІ опублікувати його, і всі, хто має будь-яку інформацію про суддів з цього списку, обов'язково її надсилати. Ми зв'яжемося безпосередньо із народними депутатами, які можуть, мають таку можливість під час голосування цієї постанови вносити зміни. Таким чином, ми, по-перше, забезпечимо те, щоб судді, які не мають далі права працювати суддями, не були призначені безстроково. По-друге, ми створимо знову ж таки прецедент, ми покажемо, що суспільство контролює цей процес, що ми можемо на нього реально впливати. І е, так, крок за кроком ми зможемо цю систему очищувати.
Скажіть, будь ласка, яка ймовірність позовів до суду від недолюстрованих там чиновників або суддів? Та чи вже були прецеденти, коли такі справи вигравалися саме е, на користь чиновників, які підпадали під люстрацію?
Як я вже сказала, це вперше суд, по суті, розглянув справу позов від громадськості. Досі я про такі прецеденти не знаю. Я знаю, що дуже багато людей, окремо громадян, організацій подавали позови, їм відмовляли, вказували, що вони не є суб'єктами закону. Хоча це нонсенс, тому що громадяни не можуть не бути суб'єктами закону, оскільки вони безпосередньо, на них цей закон впливає, вони живуть за цими законами.
Тому тут треба розбиратися з юридичними моментами, тому я і кажу, що цей прецедент, який ми створили, він дуже важливий. Він показує, що громадськість може і повинна це робити в судах.
Тобто поки що перемогти люстраторів в суді нікому не вдавалося.
Що значить люстраторів?
Ну, якщо це позов до люстраційного комітету саме.
А, до, ви маєте на увазі, чи позивалися до люстраційного комітету? Ні. Дивіться, е, оскільки рішення про звільнення конкретного чиновника приймає його керівництво, відповідно, позови, якщо такі подаються, е, то подаються вони до, власне, органу. Е, таких позовів багато. Насправді, кожен другий люстрований чиновник намагається оскаржити своє звільнення в суді. Е, насправді, е, зараз судді роблять величезну помилку. Вони відкладають розгляд цієї справи про звільнення до рішення Конституційного суду. Оскільки Конституційний суд, як ви знаєте, розглядає закон про очищення влади, і ми дуже сподіваємося, що громадяни нас підтримують у боротьбі проти цього Конституційного суду, оскільки там, якщо хтось ще не знає, досі сидять люди Януковича. Ті самі, які в десятому році і потім кілька років після того своїми рішеннями дозволили йому узурпувати владу, змінити Конституцію, провести адміністративну реформу, заборонити вибори місцеві в Києві і так далі. Там дуже багато було звужено права людини, порушено права людей на захист своїх прав у суді. Дуже багато рішень було, просто про них мало хто знає. Тому ми зараз намагаємось якомога більше пояснити, розказувати про це. І як ви знаєте, от буквально нещодавно відбувалися допити суддів ка ес у, бо ми добилися того, щоб по ним відкрили кримінальне провадження в ес бе у. Ідентичне кримінальне провадження також розслідується Генеральною прокуратурою. І зараз ситуація для суддів невтішна, тому що доказів про їхню причетність до злочинної змови з метою узурпації влади достатньо. Тому ми чекаємо найближчим часом про оголошення підозри цим суддям ка ес у, які а, тоді дозволили відбутися трагічним подіям в Україні, а зараз продовжують впливати на її долю.
Тобто можна говорити, що головний інструмент е, впливу, так би мовити, громадського люстраційного комітету – це оприлюднення певних е, дискредитацій.
Звичайно, він дуже сильний, тому що якщо є громадський тиск, якщо є громадська підтримка, а вона в нас є, тому що на нашій стороні закон. Всі, хто його порушує, вони, вони злочинці. Розумієте? Тому, звичайно, є певне, я бачу у людей, люди трохи втомилися від цього постійного процесу боротьби, але тут треба розуміти, що він не може, бо процес змін не може бути швидким. У нас вже дуже багато результатів. Але е, величезна система, яка існувала і формувалася десятками років, вона не може бути за півроку зруйнована. Це треба розуміти. Але успіхи в нас величезні. Подивіться, як звільняють легко чиновників, от про яких зробили журналістські розслідування. Чи пам'ятаєте ви, щоб за Януковича відбувалися такі скандали? Ні. Тут зробили розслідування, наступного дня чиновник звільнений. Зробили розслідування, звільнений. Це стосується там Єршова, там Сакала і так далі, там Чеботаря, який зараз втік. Тим не менше, е, прогрес є, але треба е, мати терпіння і головне не зупинятися, не опускати рук. Кожного дня робити хоча б трошки для того, щоб ми всі просувалися в цьому напрямку.
Олександра, дуже вам дякую.
Дякую.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була представник Громадського люстраційного комітету Олександра Дрік. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.